І всім привіт, друзі! І сьогодні ми знімаємо, ну, типу, у нас перший серіал з Ростиком. Я, типу, ну, маленька такий компанія, як саме найслабша в світі майже. А Ростик найкрутіша компанія. І він мені допомагає по яхтам. І я прокачуюсь від наймаленької яхти до найбільшої яхти. Три, два, один, починаємо! Ох, продовжуємо. Продовжуємо будування цієї великої яхти. Вчора ми добудували Дестін яхта. Ну, така маленька яхта, але для мене вона дуже велика. Ех. Стати один раз таким же великим, як та компанія яхт. Добре, що вона нам допомагає, передала 100 тисяч доларів. О, для нас це дуже багато, для них це пустишка. Так, майже добудували перший поверх. Чи всього один поверх. Чертежі вони нам зробили ці яхти. Ну, коротше. Вони одні з перших, хто це розпочали. Зараз їм потрібно буде набрати. Алло.
Алло.
Алло, можна, будь ласка, приїхати? Мені потрібна допомога. Давай, пока. Так, все.
Да, пливемо.
Подзвонив. Вони мені зробили навіть військову яхту. Оце так. Прикольно. Моя компанія, правда, мало що заробляє. Ну, але. О, вони мені ще відправили. Чи ні, не відправили? Ні, ще не відправили на точно. Так, піду і заберу, що моя компанія зробила. Скільки там моя компанія заробила? 20 тисяч доларів заробила. Ну, це із того, що ми продали там чертежі стандартної яхти стандартним цим. І вони нас майже догнали. Ну, ми так на одному рівні зараз зі всіма. Ще будуємо і ще будуємо. Так. Вон велика яхта у нас під'їжджає. Так, будуємо і будуємо яхту, будуємо і будуємо яхту. Ех, якось так. Не вистачає грошей. Жаль. Ага, ну моя компанія заробляє тут потрішки.
Попливсти.
Так. Там, та там, це дуже нудно. Дуже багато потрібно будувати і дуже багато. Так. Зараз розбудуємо.
Вас викликали?
Просто почекай, зараз я це виріжу, типу я буду корабль. Ну, тому що нам це довго дивитись і нудно.
Я вже скоро прийду, я води випити.
Окей. О, ось ми і добудували цю яхту. О, он же наші під'їжджають ці менеджери, чи як їх називаємо. Ну, наші друзі, так сказати. Така в них яхта велика. Так.
Тепер це не яхта.
А що це?
Це військовий корабель.
Ось такий в них військовий корабель, розумієте? І такі технології, що ми, типу, для погрожування ще. Так, ну добре. Так. Тоді піду до них на острів.
3, 2, 1. Запуск.
Ого, ні, не піду. Швидше в свою яхту. Так. Як це забратись? Капець не продумано. Ну. А, ні, придумано. Треба забратись, треба забратись. О, як забратись на свою ж яхту? Треба буде сказати їм, щоб вони робили нам нормальні чертежі.
Через 30 секунд ми відкриємо вогонь з літаків.
Що ви брешете? Ви нам допомагаєте. Так. Вони нам ставили ще одну таку цікаву програму. Називається телепортація.
3, 2, 1. Ми не можемо зараз стріляти, тому що ви знаходитесь біля чужого острову.
Фу, врятували. Все-таки вони не такі вже сильні, а слабкі.
Так ми не можемо по закону стріляти в інший острів.
Ех. Ну, ви розумієте, дилетанти. Я їх не вважаю дуже сильними. Але вважаю
Я б на вашому місці не вважав нас дуже слабкими.
достойними противниками.
Може, зараз наш патруль може на easy з вами справитись.
Наша ціль ось ця яхта. Починаємо брехати.
Ми?
Так, ви.
Ти реально думаєш, що ми брешемо?
Так. А
Ми вас бачимо, ви зараз знаходитесь під водою.
Он вони тікають біля свого острова. Це видно задача яка на логіку. Бідою ззаді. А, вони кольорами балують, їх так помітно тільки.
<laughs> А ніхто нам не забороняв їми балуватись.
Вони не знають зараз, де я.
А я знаю. Я ще до тебе пливу. Ось ти.
О, це була секретна місія, щоб забратися на їх яхту. А ні, чорт, не встиг.
Угу. Ну, звісно, заберешся.
Швидше на наш остров, швидше, швидше. А вони нас підрізають, ні. Все на кордонах свого острова.
Окей. Підемо до влади федеральної.
Все, йдіть, ідіть. Погані.
Підемо зараз до дуже цікаво. Ось.
Вони слабкі, я сказав. Ось, зато вони нам залишили 200 тисяч доларів на будівництво. Просто так приїхали, закинули все. І дали якісь чертежі з басейном. А, тільки ця яхта дуже дорога. Ми її не зможемо купити так швидко. Ну що ж, хто з нами був, хто нас підтримав. На цьому ми будемо закінчувати. Всім пока-пока.